Доброго вечора. У нас сьогодні двадцять шосте червня, і я хочу перевірити маленьких діточок у цієї кролиці. Хто пам'ятає, народились вони в мене сімнадцятого червня, день в день, як я врахувала, без затримок, без запізнень. А, народились всі хороші, гарненькі, біленькі. Сьогодні їм дев'ята доба, вони почали відкривати оченята, і я хочу на них подивитись. Ну, звичайно, щоб мамка в нас не нервувала. Я нарвала їй отакий букет травки. Тут, е, по-більшому, це м, одуванчик. Зараз ми їй дамо, нехай вона їсть свої одуванчики, трошки нервується, а ми з вами дістанемо і подивимось на нашу малечу. Малеча отака во. А, начебто з ними все добре, але все ж таки, все ж таки я хочу на них трошечки подивитися. Ростуть начебто непогано. На, у нас тут їх дев'ять штук. О, отакі от бутузики гарнюнькі. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, всі на місці, ніхто не пропав, ніхто не зник. Отакі от біленькі вже бігають, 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 вже намагаються вилізти. Але ще зарано, десь ще з тиждень вони посидять. Я сьогодні помітила, в мене одне кроленя почало відкривати глазки. Ну, в принципі, завтра вони повинні відкрити оченята всі. Ну, давайте подивимось. Ні, начебто ні. Ну, вже такі он крупненькі, гарненькі. Є трошки худіші, є трошки більші. Ну, воно завжди так. Якесь слабкіше, якесь сильніше. М. Отакі от гарненькі, маленькі. От, от крупненький який, гля, взагалі такий бутузик. М. Цей худенький. Не знаю, може дійсно треба було залишити трошки. Опа, знайшла! От він, от він, дивіться, він на нас дивиться, він відкрив оченята. Папа, подивись. Папа, подивись, це твоє дитинча. Це твоє ж дитинча. Ні, не хоче дивитись. Ладно, так, повертаємо їх назад. Розказую, що я сьогодні робила. Я сьогодні в них поприбирала. У всіх, в мене їх, в принципі, небагато, то прибирання не зайняло багато часу. В мене їх три самочки і наш красень папа. А, прибирання зробила через те, що в мене по термінам стоїть завтра пологи у цієї кролиці, але я не впевнена, що щось буде.
Бо, в принципі, це три сестри з одного виводка від одних батьків. Вони всі по віку однакові. І проблем з тим, щоб покрити цю самку і ось ту верхню, в мене не було взагалі. Е, я кидала <clears throat> цю самку е, зранку і на вечір, і по дві садки самець зробив спокійно, без проблем. Е, з цією самкою іще краще вийшло. В мене було так, що я тридцять першого кинула її до хлопця е, раз зранку, раз на вечір, і він зробив зранку три садки, на вечір зробив дві садки. В принципі, я перевірку не робила, треба було дня за три-чотири підкинути її наново до самця і подивитись на її реакцію. Ну, я не стала, я думаю, що, в принципі, проблем не буде, і по ній видно, в неї такі бочки попідростали, що видно, добре видно, що вона вагітна. А от з їхньою сестрою є невеличка проблема. Кидала я її до самця рази чотири. Якщо я не пом... ну, це все було в різні дні. Е, сказати, що вона була в охоті, я не можу сказати на сто відсотків, бо якщо і була, то в слаб... слабкій. І за всі чотири рази, що я її кидала, то в мене вийшло так, що була тільки одна ссадка. Все решту часу вона на нього кидається, вона харчить, вона б'ється лапою, вона її відлякує. Якщо ви зараз будете казати, то треба дивитись, підстежувати, коли в неї буде охота, в цей період кидати. Я займаюся кроликами не перший рік, дуже добре розумію, коли самка в охоті. І з першої спроби в мене покрилась і ця самка, і ця самка, і проблем не було. Я добре, дуже добре бачу, коли вони в охоті. Я дивлюся на їхні статеві органи, я дуже добре розумію, коли це треба робити. В неї була охота двічі стовідсотково, але вона все одно самця до себе не підпускала. Причину я не знаю. Зараз в неї стоїть термін, завтра в неї повинні бути пологи. Я не знаю, вагітна вона чи ні, і я буду дивитися. Якщо вона не народить і будуть якісь проблеми, звичайно, дуже б хотілося залишити кролицю собі ще далі, але якщо вона не народить, то, скоріш за все, вона піде у мене в духовку. Не бачу сенсу о, її далі тримати. Єдине, що мене засмучує, що в мене залишиться тільки дві кролиці. Так що отакі от справи. Ну, почекаємо. Гніздо я їй поставила. А, і сказати, що вона його готує, я б не сказала. Ну, подивимось, будемо чекати завтрашнього дня. Хоча от зараз вона лежить, начебто бачок Видно, що вагітна. Е, Так по животику мацала, я б не сказала, якщо і є, то вагітність небагатоплідна. Час покаже. Так що отакі от у мене справи. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки і підписуємось. Будемо далі спостерігати, що, що в нас відбувається в нашому крольчатнику.